Вітаю вас, друзі. Черговий підступний удар у спину отримала так звана Росія від Казахстану і ще й за сприяння американців. Американцям будь-яким предлогом необхідна бути в Казахстані. Проте не тільки із Казахстаном у так званої Росії є проблеми. Не зрозуміло чому не зрозуміло звідки у Молдові квітне русофобія. Ситуація в Молдавії усі прозападного керівництва цієї країни в республіці продовжається насадження агресивної русофобії. Ну, взагалі, це бред. вот чесно. Я б сказав навіть більше: Молдова напала на так звану Росію після того, як було принижено цього хлопчика у трусіках. громадянин Молдаві, ти гражданин Росії. Будь з мене затримувати на території моєї країни. Я Ти можу... що-то переплутав, можливо. Адже раніше міністр закордонних справ так званої Росії Лавров казав, що ось отакі напади на так званих російських миротворців у Молдові це буде означати акт агресії. Там знаходяться наші миротворці. Будь-які дії, які будуть підвергати угрози безпечність наших військовослужбовців, будуть розглядатись як в соответствиї з міжнародним правом як нападіння на Російську Федерацію а для того, щоб різних нападінь на так звану Російську Федерацію ставало більше, закиньте по 2 гривні на поточний з Реквізити, як завжди, у описі до цього відео. Ну і не забувайте підписатися на мій канал, якщо досі ні. Почнемо із Казахстана. Він періодично б'є так звану Росію у спину. Наприклад, наприкінці літа Казахстан узяв і заборонив імпорт російського зерна. Правительство Казахстану изучает вопрос повного запрета на поставку ставки російської пшениці з 1 сентября 24 года по 1 марта 25 года, это удар в спину, вот такі от у нас союзники в средній азі, але це далеко не один і не останній удар Казахстана у спину так званої Росії, тому що Казахстан розвиває співпрацю зі сполученими штатами Америки і ще й у ядерній сфері. Как США активно намагаються подарувати позиції Росії в ключових направлениях сотрудничества з Казахстаном, включаючи сферу, конечно же, ядерных исследований. Я не буду вдаватися в усі деталі, але скажу стисло: на території Казахстана є семипалатинський полігон. За часів Совєтського Союзу він використовувався росіянами для ядерних випробувань. І Досі ця територія є забрудненою, а казахи страждають від онкозахворювань. Життя багатьох тисяч людей і навсегда із за засекречених ядерних іспитань, які проводились на полігоні. Рівень радіації тут все ще високий. Сполучені Штати Америки допомагають Казахстану по Лати наслідки ядерних випробувань на цьому полігоні, і звісно, для так званої Росії це величезна зрада. Американці прилагають максимум усі для переформатування сознання казахстанського естеблішмента. На свою сторону, але це не все. У так званої Росії є іще ще один такий цікавий інструмент зовнішньої політики як будівництво атомних електростанцій. До прикладу Росіяни будують атомні електростанції у Індії, у Китаї, у Єгипті у Ірані, і ще дуже хотіли би побудувати у Казахстані. Але Тобто звичайно запад проплачував протестні акції. Щоб сорвати будівництво АЕС російською страну. Новини про те, що росіяни хочуть будувати атомну електростанцію на території Казахстана настільки сколихнуло казахське суспільство, що довелося проводити референдум. Я сподіваюся, нікому не стоїть на що Росія це государство, яка прямо зараз знаходиться в стані війни з Україною. і різко вони в 2024 році вирішили всім построїти АЕС, Вони просто збирають з усіх нас деньги щоб пойти бомбити Україну більша частина казахів, наче як проголосувала за будівництво атомної електростанції, але дуже багато казахів не хочуть, аби росіяни, хоч якусь участь, брали у цьому будівництві. Тому Токаєв почав казати, що це не так звана Росія буде будувати, а міжнародний консорціум. В Казахстані має працювати міжнародний консорціум, який буде состояти з мірових компаній, обладаючих самими підвими технологіями. І знову черговий удар у спину такий. Же неприємний, як і тоді, коли Токаєв сказав, що Казахстан буде дотримуватися санкційного режиму проти так званої Росії, однозначно заявила о те, що буде слідувати санкційному режиму. Хто такий, щоб про наші діла на людях розмовляти? але ви, друзі, не поспішайте із висновками. Попри те, що значна частина казахів підтримують Україну, попри те, що періодично стаються ось отакі удари у спину, все одно Казахстан залишається союзником так званої Росії. Нещодавно Токаєв заявив, що так. Звану Росію не можна перемогти, а тому терміново треба сідати за стіл переговорів і реалізовувати так званий мирний план Китаю та Бразилії. Додайте до цього також і те, що Казахстан насправді допомагає, так званій Росії обходити санкції і сидіння на двох стільцях ні до чого хорошого не призведе, тому що тільки завдяки Україні, так звана Росія, досі ще не напала на Казахстан, Якщо ми не закроємо тему України. То у нас виникнуть проблеми із Казахстаном. Казахстану просто не сучасвала. Собственно, територія Казахстану це большой подарок со стороны Росії. Погодьтеся, дуже знайома риторика. Так само, дуже знайома риторика зараз у так званої Росії щодо Молдови, Наша страна ніколи не представляла угрозу для дружесного молдавського народу. Ми не хотим розділу України. Нам этого не нужно. У Молдові найближчі тижні будуть дуже гарячими, тому що там призначено на 20 жовтня президентські вибори, і найімовірніше Переможе, Майя Санду, але у неї є і деякі суперники. Вгадайте із якими поглядами. Республіка Молдова довго получати українську получать газ. і це також іще ще не усе. Бо так само на 20 жовтня призначено і референдум щодо вступу Молдови до Європейського Союзу. Якщо більша частина громадян Молдови проголосують за то, відповідні зміни будуть закріплені у конституції країни. Росіяни вже організовують протести. Разом з тим Кремль активізовує дезінформаційні кампанії напередодні виборів та референдуму у Молдові. Аж тут прилетіло звідки не чекали. Павел Дуров, який зараз перебуває у Франції, узяв і заблокував проросійські канали на території Молдови. Макрон, що ти робиш? Але усе одно у росіян є доволі багато прибічників на території Молдови, і ви не повірите? Вони здебільшого росіяни. Останні два роки я одягав дідану медаль. Є у росіян також і своя. Високопоставлена агентура, яка буде займатися дестабілізацією ситуації у Молдові, наприклад, Євгенія Гуцул, голова гагаузької автономії, Гагаузія залишає за собою внішні самоопределення. Тості виход із состава Республіки Молдова. Вона періодично літає до так званої Росії, зустрічалася там із Владиміром Путіним. І звісно, качає проросійську повістку для ґаґузі і для большинства жителів Республіки Молдова молдавський язык существует. Я говорю на двох языках, Владію хорошо: русский язык и і гагаузский. Вона дуже переживає за так звану молдовську мову, але при цьому вона її не знає. Та і з російською у неї є які проблеми туристичний потенціал нашої автономії ми провели на високому уровні. Ну і ще на додачу до усього сказаного, не забувайте, що на території Молдови досі присутні російські війська у так званому Придністров'ї. Найближчі тижні ситуація у Молдові буде доволі нестабільною. Росіяни будуть кидати усі сили для того, щоб підірвати суспільно політичну ситуацію. При цьому вони розповідають про те, що звісно, так звана Росія не загрожує Молдові. Граждан буквально запугивають ні російською російської Если наши российские халаты и ракеты обрушатся. По центру прийняття рішень, не в Києві, но а в Кишеньові це може, остудити гарячу голову на этом направленні. Нам нужно дойти до Придністров'я і освободіть його у наших інтересах, щоби ситуація у Молдові залишалася стабільною. А Майя Санду переобралася на посаду президентки Молдови. Побачимо, але у разі чого Придністров'ю точно не варто втикати. Проте у першу чергу нас цікавить оборона України. Росіяни хизуються, що у них досі є ланцети і розвідувальні безпілотники. Така количество... Значить, дальнобойних дронів, ланцетав у нас в агроном кількості поступають на фронт. Але поступово ситуація змінюється у тому числі і з вашою допомогою. Кожен день падають російські розвідувальні безпілотники, і періодично наші воїни збивають також і ланцети. Кожна ваша гривня важлива, кожна копійка важлива. Немає маленьких донатів. Продовжуйте допомагати силам оборони України.